Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. І в даному відео я б хотіла зробити огляд чергової новинки дві тисячі двадцять другого року від ю ес Games Systems, яка нещодавно з'явилася в продажі, незважаючи на те, що прем'єра колоди вже давним-давно відбулася, а саме Lorenzi Tarot. Згідно мого бачення, колода трішки чудернацька, дивна, але прекрасно підходить для розгляду психологічних, е, та тіньових аспектів. Ми маємо ось таку коробку, яка, відверто кажучи, нагадує мені таро хранителів снів. Кришка прилягає щільно. Всередині ми бачимо ем бе ка у горизонтальному форматі і давайте розпочнемо саме з неї. Отже, що ми маємо? Картонну щільну обкладинку, інструкція англійською мовою в кольорі. Маємо тут крейдований папір, а також оформлення в стилі колоди. Перше, вступ, в якому описана основна ідея створення колоди, мова йде про дуальність та нестабільний баланс між природою та технологіями, між соціальними конфліктами та внутрішньою гармонією, між світлом і тінню. До речі, персонажі у цій колоді повторюються, приходячи від однієї карти до іншої, створюючи тим самим власний еволюційний шлях. На старших арканах ми побачимо людських постаті, у молодших акцент буде зроблено на тваринах. А саме птахи будуть пов'язані з мечами, риби з чашами, наземні тварини з пентаклями та міфологічні істоти з жезлами. Далі розділ про самого автора, а також розділи зі значеннями арканів. Давайте на прикладі карти Блазень, яку ви, власне, зараз бачите, подивимося, що пропонує автор у своєму ем бе ка. Отже, ворон сидить над головою блазня між корінням та деревами. Блазень, здається, ув'язнений корінням, але його уважний і чіткий погляд відображає ясний і активний розум, готовий рости та розвиватися. Метелики, що літають навколо нього, представляють еволюцію. Значення: велика подорож, довгий шлях, новий початок, визволення, радість життя, необхідність діяти, життєздатність, яскрава уява та м, прагнення до еволюції. Перевернуте значення – нерішучість, ментальний лабіринт, відсутність усвідомлення, опір, театральність, міфоманія, божевілля. І так по всіх арканах. І в самому м, кінці Ми маємо знову ж інформацію про автора, що дублюється з розділом, який ми мали на початку посібника. Мені подобається, що тут описаний символізм, і це досить, досить круто. Перед тим, як придбати колоду, я, знаєте, дивилася на деякі карти в оглядах інших практиків і не розуміла, чому той чи інший аркан зображений конкретним способом. Але якщо прочитати ем бе ка, все стає зрозумілим. Значення в основному прописані по вейту, які іноді притягнуті за вуха і не завжди збігаються з основним сюжетом карти. Але в даній інструкції ви зможете знайти, по-перше, ті значення, які все-таки збігаються з сюжетом карти. А по-друге, тут важливий саме символізм, і інструкція допоможе вам розібратися в ньому. Навіть якщо до, до кінця не відповість на ваші питання, то скерує хід ваших думок у вірному напрямку, коли будете ознайомлюватися з колодою. Ну, а ми переходимо безпосередньо до карт. Отже, карти великі, деякі з вас можуть відчувати дискомфорт під час роботи. Щодо якості картону, карти тонкі, але щільні. Ось, дивлячись на них, мені хочеться порівняти з колодою хранителів снів. Зараз, почекайте, візьму карту. Як самі можете побачити різницю в розмірі. Карти хранителів трішечки менше, покриття таке саме, тобто воно не матове і не глянцеве, а радше таке, якби шовковисте. Якість друку та кольору відмінні. На картах дуже багато деталей. Сорочка виглядає наступним чином. Знову ж, ми маємо відсилку до тарохранителів снів, принаймні в моєму баченні. Зріз гладкий, без будь-яких вад. Ну і нарешті переходимо до образотворчого ряду даної колоди. Блазень, маг. Тут досить добре продемонстрована ментальна сила, якою вона контролює людей. Додатково ця карта означає інтуїцію та кохання з першого погляду. Верховна жриця, Імператриця. Ось тут ми бачимо корону з грудної клітки, а в короні її чисте серце, яке пульсує живильною енергією. Фламінго демонструють юність, додаткове значення – це підлітковий вік. Тому я вважаю, що ця карта означає юність не лише у фізичному значенні, але і коли, ну, наприклад, жінка в більш зрілому віці почувається і поводиться як вісімнадцятирічна особа. Тобто людина більш легка на підйом, може ризикнути, піти, стрибнути з парашута і так далі. Імператор. Ця карта нагадує нам, щоб ми розумно обирали свого лідера. Ієрофант. Представлений як папський голуб, який тримає серце, вказуючи на те, що ділиться своїм досвідом від щирого серця. Закохані. Це Адам і Єва, а дві лелеки несуть серце як любовну жертву. Колісниця. Сила. Ця карта також має два додаткові значення – це новий початок і відродження. Пустельник. Одинокий моряк єдиний, котрий вижив на кораблі, який був атакований гігантською морською істотою. Моряк намагається, але не може поєднатися із зовнішнім світом, і він знає, що має завершити свою подорож самостійно. Колесо фортуни говорить про одночасний початок і кінець циклу. Справедливість, повішений, смерть. До речі, на деяких картах ви зможете побачити написи, які допоможуть вам поглянути на ту чи інш, на той чи інший аркан з іншої і, скажімо так, з більш нової перспективи. Отже, смерть. Ця карта нагадує, що цикли смерті та оновлення є такою ж частиною життя, як сон та їжа. Так, ми бачимо тут, що смерть, напис, що смерть має обідню перерву, і також нижче, що кожен потребує перерви.
Кожному необхідна перерва. Помірність. Так, черепахи у нас символ не лише мудрості, але й її, скажімо так, повільності. Диявол. Вежа. Ось ми бачимо тут напис «Людина літає, людина падає», і мені здається, що це саме про те, чим вище літаєш, тим болючіше падати. Зірка досить, скажімо так, неординарна. Тут ми маємо напис, що ось тут, що не все є таким, як здається, і незважаючи на те, що під водою вона має посічені кінцівки, дівчина почувається все-таки цілісною. Місяць. Так, і тут е, бачимо повітряну кулю з написом «Залишайся людяним». Сонце. Тут бачимо е, напис латинською «Сонце світить усім». На самому острові е, сидять і гріються на сонці два андрогінні близнюки, але власники колоди Стармени, шанувальники Давіда Боуї, можуть зауважити, що саме він зображений на карті. Суд, світ, туз мечів, <clears throat> двійка мечів. Близнюки, що неспроможні діяти, так, саме їх ми бачимо на карті, доки вони неспроможні діяти, доки не працюватимуть разом, не працюватимуть синхронно. Тобто ця карта говорить додатково, що потрібно не лише думати, а й діяти. Трійка мечів, Четвірка мечів. Ми бачимо, що голуби несуть людей, тобто вони їх врятували від падіння і незабаром вони приземляться і знайдуть безпеку та відпочинок після тяжкого періоду. П'ятірка мечів. Так, сороки символізують потребу витрачати час, витратити час на переоцінку пріоритетів і роботу над речами, які справді мають значення. Маленькі люди намагаються втримати рівновагу на кістках. Ось тут, якщо, не знаю, чи вам видно, от якщо тут придивитися. Намагаються втримати рівновагу на кістках, але не виходить. Також ця карта показує екзистенційну битву та дослідження внутрішнього світу. Шестірка мечів. Ця карта демонструє складний шлях, але й залишатися на тому ж самому місці, на якому ви є, не варіант. Два фенікси – це символи змін. Сімка мечів. Вісімка мечів. Фламінго намагається вказати шлях до свободи, але олень не прислуховується, не прислуховується до його поради, оскільки він паралізований страхом та розчаруванням. Дев'ятка мечів. Ця карта вказує на передумову м, кризи, яка ось-ось надійде, на енергетичне виснаження та інтелектуальну відстороненість. Десятка мечів, паж мечів, лицар мечів. <clears throat> Безликість є символом відсутності страху, тоді як мозок, який ось тут ми можемо побачити, є символом юнацької рішучості та палаючого інтелекту. Королева мечів, король мечів, туз жезлів, Двійка жезлів, два жезла з серцем, які тримають ось ці міфічні істоти, символізують прихильність до нової та сміливої ініціативи. Додаткові значення – це охоронець та захисник. Трійка жезлів. Незважаючи ось на ці поранення, змії сповнені рішучості переслідувати свою ціль на незвіданих територіях. Четвірка жезлів. П'ятірка жезлів. Відстань між головою та серцем говорить про внутрішній та зовнішній конфлікт і про те, що шлях буде досить довгим. Шістка жезлів. Сімка жезлів. Вісімка жезлів. Дев'ятка жезлів. Так, лев позиціонує себе як центр Всесвіту, готового захищати свою територію. Ця карта означає також успіх, який був повільно досягнутий. Десятка жезлів. Це химерна тварина літає у своєму новому світі, несучи всю відповідальність за результати. Іноді вона відчуває, що пливе проти течії, але надалі вона сповнена рішучості виконати свій обов'язок. Паж жезлів, лицар жезлів, королева жезлів, король жезлів, туз чаш, двійка чаш. Русалки-близнюки захищають одне одного від можливих небезпек, і вони готові пожертвувати собою в ім'я ем, для істинної любові і відданості. Трійка кубків, Четвірка кубків. Тут ми бачимо, що ось ці дві великі рибини, вони намагаються з'їсти ось ці меншенькі. І вони не зацікавлені чашами, які, які стоять на дні, тому що вони зосереджені на даній ситуації. П'ятірка кубків, шістка кубків, сімка кубків, вісімка кубків. Медуза, яка пливе в протилежному напрямку і не в сторону кубків, символів того, що вона накопичила та досягла. Вона також не має енергії для подальшого шляху і тепер віддає перевагу самотності. Дев'ятка кубків. Три медузи символізують потік подій, які допоможуть якнайкраще використати отримані знання. Десятка кубків. Морська черепаха плаває у хвилях, доставляючи потерпілих в аварії людей у безпечне місце. На її вершині ось побудована фабрика, але її не хвилює цей тягар, і вона почувається благословенною успіхом. І знову ж бачимо ту повітряну кулю в постаті свині з написом «Залишайся людяним». Паж кубків, лицар кубків. Ця карта також говорить про баланс між розумом та почуттями. Значення, які я вам розповідаю, я їх не придумала, це королева кубків. Я їх брала виключно в, з ем бе ка, щоб вам надати якісь певні додаткові е, значення, щоб ви зрозуміли для себе, чи ця колода загалом з вами резонує, чи, чи ні. Король кубків, туз пентаклів, двійка пентаклів, трійка пентаклів, Четвірка пентаклів. Ось ми бачимо сонце з серцем всередині, яке сяє як символ творіння та процвітання. П'ятірка пентаклів. Два павичі сидять на дереві, з якого звисають пентаклі, як стиглі плоди. Хвости павлінів закриті, а це означає, що процвітання не триватиме довго. Шістка пентаклів. Сімка пентаклів. Вісімка пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Десятка пентаклів. Жираф, що несе маленьку рибу в животі, оточений двома павичами, як символами довголіття та достатку. І насолоджується плодами дерева з Едемського саду, де панують мир і гармонія. Також жираф радий поділитися своїм успіхом з іншими. Паж пентаклів. Лицар пентаклів. Безликий сатиричний лицар, що стоїть на острові, що пливе, дивиться на свої завоювання. Йому не потрібне обличчя. Його видимий мозок означає, що його відображення та розум природним чином виникають з його інстинктів. Королева пентаклів та король пентаклів. Отже, підбиваючи підсумки, можу сказати, що колода завуальована. Деякі значення притягнуті, знову ж таки, повторюсь, за вуха, і, знаєте, ніби карта кризова, карта така має більш негативний відтінок, але в значеннях може бути таке ключове слово, значення як гармонія. Тому колоду потрібно детально опрацювати, щоб краще її зрозуміти. Я, знаєте, я не бачу її все-таки в роботі на такі питання, наприклад, чи любить мене Іванко, це, знаєте, більше колода, щоб покопатися в психологічних аспектах, чи, можливо, знайти якісь певні приховані аспекти того чи іншого питання, наприклад, чому у мене з конкретним Іванком або яким-небудь парубком загалом не складаються стосунки, так, щоб більше покопатися трішечки в собі. Ця колода наповнена символізмом, вона наповнена деталями, які можуть бути з першого погляду загалом непомітними. Але глибина в цій колоді, принаймні для мене, вона відчувається. Напишіть у коментарях, як вам ця колода, чи сподобалася, чи вважаєте її незрозумілою та дивною. А я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!